Медична евакуація військових на лікування за кордон. Цього місяця виповнюється два роки, як в українських оборонців є така можливість. Скільки військових пройшли лікування в іноземних лікарнях, у Міністерстві оборони, у Міністерстві охорони здоров'я не розголошують, проте відомо, що понад чотири з половиною тисячі американських, українських пацієнтів отримали допомогу за цією програмою.
Арман Качарян, координатор програми «Медевак» Міністерства охорони здоров'я України, з нами на зв'язку. Наші вітання, добрий ранок.
Доброго ранку всім.
Яким чином виглядає в цілому сама процедура, яким чином можна потрапити на лікування за кордон, якщо йдеться про е, військову людину?
Так, першочергово хочу зазначити, що ця програма, вона є доступною для абсолютно для всіх і військовослужбовців, так і для цивільних, які постраждали через війну Росії проти України. От, і для того, щоб ініціювати процес медичної евакуації, необхідно перш за все звернутися безпосередньо до свого лікуючого лікаря. Лікаря в тому, в тій лікарні, в якій там пацієнт знаходиться безпосередньо на лікуванні. От, лікар опрацює медичні записи, підготує там необхідні документи, яких зовсім небагато, потрібно зробити висновок, підписати, дати пацієнту згоду на лікування за кордоном і передасть ці документи до відповідного органу, в якому служить військовослужбовець. Тобто, якщо це військовослужбовець Збройних сил України, він передасть ці документи до командування медичних сил, якщо ж це службовець, наприклад, там Нацгвардії, передасть ці документи в Міністерство внутрішніх справ, і далі вони вже надійдуть в Міністерство охорони здоров'я, і ми, умовно, ми знайдемо відповідну клініку за кордоном і організуємо там далі транспортування пацієнта і всі необхідні процедури для того, щоб пацієнта скерувати за кордон. От. Тому, звісно ж, бувають випадки, коли пацієнти або ж лікарі не знають про таку можливість, чи виникають якісь складнощі на шляху до, ем, до того, щоб пацієнта подати на медичну евакуацію. Для цього є анкета на сайті Міністерства охорони здоров'я в розділі «Громадянам», підрозділі «Опитування», яку може заповнити будь-який пацієнт. От ми її розглянемо, і наші координатори зв'яжуться з ним, пояснять, які подальші кроки потрібно зробити для того, щоб медична евакуація відбулася.
Чи є якась пріоритизація за травмою? Хто з пацієнтів пріоритетно може виїхати на лікування за кордон?
Варто зазначити, усі пацієнти, які потребують оперативного лікування, можуть бути евакуйовані, тому що є такий, таке упередження, от, що лише в дуже важкому стані пацієнти потребують медичної евакуації. Але я хочу зазначити, що навпаки, тобто медична евакуація, вона не лише для того, щоб лікувати якісь дуже важкі стани, да, майже невиліковні, а для того, щоб першочергово розвантажити нашу систему охорони здоров'я та розвантажити наших лікарів, тобто звільнити місця, тому що, на жаль, війна продовжується і щодня ми отримуємо в лікарні, надходять нові поранені. От, і для того, щоб нашу систему розвантажувати, наші європейські партнери створили таку разом з нами систему. От, і тому всі пацієнти, які потребують лікування оперативного, вони можуть бути евакуйовані за кордон. От, і навіть хочу зазначити, що Раціональніше пацієнта евакуювати якомога швидше, для того, щоб запобігти розвитку різних ускладнень, приєднання там інфекції, яку потім дуже важко і довго потрібно лікувати.
Просто зараз на екрані з'явився код ку ар, який допоможе отримати більше інформації. Це, власне, той код, який нам передали з Міністерства охорони здоров'я. Наші режисери це вивели на екран. Тому в разі, якщо будуть виникати супровідні запитання, заохочуємо нашу аудиторію, глядачів користатися з цього. Ем, продовжимо розмову щодо того, хто вирішує, хто, як і куди з військових, які потребують е, медичного втручання, має їхати.
Перш за все, зрозуміло, що рішення про медичну евакуацію належить лікарю зі згоди пацієнта, і лікар, він готує необхідний пакет документів, як я вже зазначав, передає їх на орган, в якому служить військовослужбовець, і далі передаються документи нам, Міністерство охорони здоров'я. Ми їх опрацьовуємо, контактуємо з пацієнтом, уточнюємо медичні дані, перекладаємо їх на англійську мову і надсилаємо нашим партнерам з Європейської комісії. От, у них є ем, центр екстреного реагування Європейської комісії, який безпосередньо відповідає за те, щоб передати країнам Європейського Союзу та Європейської економічної зони наш запит. От, вони поширюють запит між країнами, країни розглядають ці медичні записи, тобто Міністерство охорони здоров'я робить запит, що просимо вас евакуювати, і надає список пацієнтів. Вони розглядають цей список, це деперсоналізовані дані, тобто вони не бачать імен, прізвищ, вони бачать лише діагноз, там, вік пацієнта. От, і е, потім надають відповідні пропозиції, тобто інформують, що ми готові прийняти, така країна, наприклад, там Німеччина е, чи там Іспанія готова прийняти пацієнтів е, відповідних. От, ми ці дані приймаємо, інформуємо пацієнта, приймаємо пропозицію. От, і далі вже, коли прийнята пропозиція, пацієнт підтвердив, що він готовий бути евакуйований, починаємо організовувати е, логістичний його маршрут, тобто, дивлячись, де він знаходиться в Україні, силами нашої екстреної медичної допомоги транспортуємо його, наприклад, у Львів, зі Львову потім транспортуємо в аеропорт в місто Жешув Польщі, от, а звідти щотижнево літак летить, який медичний спеціалізований такий літак, він транспортує пацієнтів до інших країн, до, які відповідно зробили нам пацієнтам пропозиції. От, і е, це все займає близько двох тижнів, тобто цей процес від подачі документів, от, поширення між країнами Європейського Союзу, отримання цих пропозицій і е, пропрацювання логістичного маршруту.
А хто оплачує і лікування, і е, саму евакуацію? Бо якщо е, є цілий літак, то це спеціальний транспортний засіб, який е, ну, не дешевий.
Дякую, це дуже важливе питання, так, тому що є таке упередження, що пацієнти повинні за щось платити, чи є, є також упередження, що наша держава витрачає кошти і платить за лікування за кордоном. От, але е, наголошую, що все лікування і транспортування за межами України здійснюється за рахунок коштів приймаючих країн. От. Ну, а транспортування безпосередньо за підтримки Європейської комісії. Тобто вони оплачують транспортування літаком, а кожна країна, яка робить пропозицію громадянину України на лікування, вона в рамках тимчасового захисту надає йому увесь необхідний соціальний пакет, включно з медичною допомогою. От. В межах України також ми транспортуємо пацієнтів за, в межах програми медичних гарантій, там за рахунок наших державних там або місцевих коштів, залучаючи екстрену медичну допомогу. Тобто пацієнту практично не потрібно витрачати кошти, тобто ні на транспортування, ні, зрозуміло, на лікування за кордоном. От, зрозуміло, що деякі люди там мають якісь додаткові витрати, хтось хоче покращених умов проживання чи там якісь харчування, от, але базові всі потреби, вони закриті і фінансуються за рахунок приймаючих країн.
Спасибі вам за інформацію. Нашим глядачам, якщо у вас є така потреба, наш ефір можна відмотати і в Ютубі, подивитися за ку ар-кодом усі деталі цієї програми. Вона вже два роки працює в Україні. Ось ви бачите зараз на екрані з допомогою камери на мобільному телефоні. Арман Качарян, координатор програми «Медевак» МОЗ України про лікування українців за кордоном.